Друзі, початок літа дивує нас не тільки на події, але й на явища, як, наприклад, сніг. Насправді це дуже рясний білий пух, який накриває Одесу кожної весни з травня і в майже весь червень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста, якщо також потерпаєте від цієї краси. Насправді ж, коли тополі випускають свій пух, це приносить багато страждань. На кадрах ж видно тільки красу. Найдрібніші пушинки потрапляють до очей, до рота, в ніс і викликають сильну алергію і у дітей, і у дорослих. За радянських часів висаджували тополі з метою швидкого озеленення, тому що ростуть ці дерева майже як бамбук дуже-дуже швидко. Мені пощастило, я не маю алергії і можу милуватися такими явищами, а от інші люди довгий час страждають, і тварини також. Гадаю, було б доцільно кожного року змінювати зелені насадження, щоб такого пуху було менше. Заради видовища люди підпалюють запальничками цей пух, і він може спричинити пожежі. Ну а врятувати справді містян може хіба що рясний дощ, який прибиває цей пух до землі і не дає йому злітати у повітря. Дійсно, на жаль, Одеса – це не тільки платани і квітучі каштани, а й ось такі тополі. Літо розпочалося, і саме час завітати до SINSAY, подивитися, які новинки можуть нас врятувати від майбутньої спеки. Нарешті я побачила там декілька вдалих комплектів літніх, і декотрі із речей сподобалися навіть моїй доньці, і вже наступного разу вона дещо собі прикупила. Давайте поглянемо, що ж я знайшла. Мені сподобалися ось такі топи, досить такі до талії недовгі маєчки, вони скроєні на кшталт американської прийми. Сподобалися також шорти, чорні були також у кольорі хакі, я для приміру взяла чорні, це база. І ще сподобався денім, дуже якісний, тоненький літній котон. У примірку взяла тридцять восьмий розмір, бо вони широкі. До комплекту обрала таку сумку майже за шістсот шістдесят гривень. Вона сплетена з натуральної якоїсь сировини, все інше штучна шкіра, але виглядає це дуже мило.
Це розмір L, дуже великі отвори получилися на грудях, менші розміри сядуть краще. Скомбінувала із цими чорними шортиками. Шортики мають штучний ремінець. Саме цей ремінець абсолютно відповідає кольору плетеної сумочки. Також вона представлена ще у більш світлому. І, і шорти, і верх з бавовни з домішками синтетики. Дуже це приємне все було до тіла, мені сподобалося.
Maybe separate is better, better.
Інший верх такого самого дизайну, тільки у смужку. Смужка трошки видовжує вас в ширину, бо вона не продольна. Мені сподобалася така фактура тканини, нібито як плетена і дихаюча тканинка. Мені здалося це таким вдалим варіантом щодо літа, а я люблю американську прийму. Кажуть, що такий фасон не треба носити тим, у кого коротка шийка, але я вважаю, що вам зручно, подобається і комфортно, то немає великої ваги, і ніхто вас так детально розглядати не буде, бо головне – внутрішній комфорт. Інша біленька ажурна, як в'язана, в неї трошки інакша фактура, але теж там із натуральним складом. Вона гарно пасує і до чорних шортів, і до блакитного деніму, який я приміряла і який мені найбільше сподобався того дня.
Baby, don't wanna fall again. This just
Тканина дуже тонка, дуже приємна. А для літа це найкращий варіант поки що, з яким мені зустрічався. І тридцять восьмий непогано на мене сів. Доньці ми придбали такі самі, але у тридцять другому розмірі. І вже наступного разу вона придбала ще одну пару, тільки вже світло-сірого кольору. В Одеському районі в області відкрився новий SINSAY. Це дуже приємно і велика подія, як для селища міського типу. І там було дуже багато представлено інших варіантів одягу, які в самому місті, наприклад, вже давно розкупили. Отже, там я приміряю наймилішу сукню, яку зустрічала в SINSAY, а поки що пораджу ось такі великі свічки по сто шістдесят дев'ять гривень в акції, вони надзвичайно ароматні.
Класні. Органайзери я часто колись купувала у секонді, тепер на знижках в SINSAY вони коштують більш ніж в половину дешевше. Сподобалися ось такі тарілочки у вигляді фруктів. Єдине, що якість у них такі, знаєте, одноразочки, потім та глазур, вона не дуже якісно запечена, вона вся вкриється дрібними тріщинками. Але так, щоб себе порадувати, і зараз всі ми живемо майже одним днем, гадаю, чудовий варіант. Більш якісною мені здалася ось така фруктовниця сітчаста. Вона із темного металу і прослужить довго, і зовнішньо довго буде виглядати як нова. Дуже багато усіляких виробів на знижках. Реальним світ я сприймаю тактильним, тому мені обов'язково торкатися до речей, матеріалів, предметів, щоб збагнути їхню цінність і наявність. Дотики до білизни в SINSAY не викликали у мене особливого враження. Як, наприклад, цей пеньюар сітчастий, він був м'якенький, в принципі, непоганий, але до тіла надзвичайно такий, знаєте, паркий, от синтетика-синтетика. Мені не дуже сподобалася якість цього пеньюару. Інша білизна теж була і на знижках. Хочу сказати свою особисту думку, якісної білизни, такої, щоб її захотілося придбати, і щоб була надія користуватися, ну, хоча б цілий сезон, у мене не викликало, так само, як і якість синтетики на сумках мені теж в SINSAY не подобається. Донька назбирала в корзину дуже багато речей до примірки. Я ж для себе у примірку обрала лише одну. За декілька хвилин все вам покажу. Тут донька вже обирає собі сірий денім. Дуже приємний та якісний виріб, раджу усім. Інші шортики розглядала, вони гарно на неї сіли, але вона їх поки що не придбала. А оці шорти, е, оформлені під спідничку спереду із запахом, теж натуральний склад тканини, дуже приємний виріб, і забрала вона його із собою. Надзвичайно мило це виглядає на юній дівчині.
Baby, don't wanna fall again. This just hurt me.
Just think about it, think about it, but you hold me.
Особисто я поставила жирний лайк SINSAY за те, що на його рекламних банерах одяг зображено на моделях мого віку. Ну а тут ви вже бачите мою обраницю, сукню у горох. Це темно-темно найтемніший синій фоновий колір, який здається чорним, але він темно-темно-синій. А може і чорний, але все ж таки якийсь такий гарний. Це сто відсотків віскоза, трохи більше п'ятисот гривень коштує. Я вважаю, що... А навіть менше, менше, ніж п'ятсот гривень коштує. Я вважаю, що для такої тканини, для такої кількості матеріалу і така проста нібито модель, але от в той день ця сукня мене підкорила. Підкорила чим? Там співпало, у мене був яскравий мейк, а, срібні прикраси, і я особисто ще з підліткового віку полюбляю горох. У мене була горохова гарна сукня на білому фоні, темно-синій горох. І от щось мені вона така мила здалася, я так довго в ній крутилася, але я її не придбала. Знаєте, чого не придбала? Бо я у неї не закохалася. Є у мене таке. Я її нібито як в примірці поносила, запам'ятала, засняла собі на згадку, але я не захотіла її з собою забирати. У вас буває таке, що ви не закохуєтеся навіть у дуже гарну і приємну річ і не забираєте із собою. От завжди мені потрібно оте кохання. А тепер і вас я закликаю поставити лайк цьому відео і SINSAY, того що а, в примірці я побачила формулу усього нашого життя, яке складається із слів так, можливо або ні. Ось і все життя. Так, можливо, ні. Ну а тепер залишаємо SINSAY, і наступного дня потрапили ми із донькою до магазину «Антошка». До дитячого магазину доньку потягла туди ностальгія і розвідка, які іграшки тепер в пріоритеті і яка їхня якість. І от вона відмітила для себе, що якість іграшок, їхній вигляд і все інше не таке класне, як було у її дитинстві. Я думаю, що кожне покоління хвалить свої іграшки. А я надовго, надовго зупинилася біля стійки із дитячим одягом. Було десять відсотків знижки на фабричні вишиванки і для дівчаток, і для хлопчиків. Кожну із них я розглядала окремо. Вишивка машинна, але дуже гарна. І мені сподобалися і самі візерунки, і як там поєднані кольори.
Дуже вже тішить, як виглядає одяг в національних традиціях наших. Цінники немалі, я намагалася показувати вам ціни. Але все ж таки, і враховуючи реалії сьогоднішнього життя, і актуальність такого одягу, хотілося би сказати, що ну, не може бути такий одяг дешевим, не має права бути занадто дешевим. Це святкові урочисті події. Дуже сподобалася вишивка білим на білому фоні. Це виглядає надзвичайно святково, просто зачаровує. А, звісно, ручна робота цінується краще і виглядає вона неповторно. Тут ми бачимо у різних розмірах однакові вишивки, але все ж таки, все ж таки надзвичайно захоплює така робота. І з великим задоволенням я розглядала кожну вишиванку. Приємно було їх торкатися, натуральний склад тканини, і бавовна, і льон присутній. Справді дуже гарно. Хочеться побажати всім нам святкових приводів, щоб одягти такі моделі нашим дітям, і щоб у батьків завжди була змога купувати святковий одяг і для себе, і для своїх дітей. Погляньте, як це гарно! Два натуральних кольори – льон і біла вишивка. Ну просто краса. Я простояла там більш ніж півгодини, вам трошки скоротила відео, але закликаю, якщо ви досі не поставили лайк ні цьому відео, ні сінсею, то таким вишиванкам відмовити у вподобайки ви не можете, сподіваюся. Дякую всім.
Leave me, baby, don't fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it, but you hold me like you don't want.
Ну а тут ці кольори і ластівки на рукавах, то просто казково. Трохи незвично, але, але дуже класно, дуже просто, дуже позитивно, обнадійливо. Темно-сині троянди, хрестиком вишиті і по рукавах. Подивіться, як багато вишивки. Як же ж це прекрасно.
My answer, my answer. No, I won't come back, you know. My answer, my answer. No, I won't come back.
Ну, а тут, схоже, президентський варіант вишиванки для хлопчиків. І колір, і якість тканини. Ну, просто бракує слів. От бракувало мені слів, щоб описати вам свої відчуття і враження від таких речей гарних. Вже на виході із базару зустріла у продажі таку картину на тематику китайську, але зроблену із мушлі. Тобто тут перламутр, важко мені сказати, такі пластини перламутрові. Гарна така картина, ручна робота. Ціну не запитала, бо продавчиня була відсутня. Ще ось така підвіска, теж перламутрова, мабуть, щось якісне, ну, вона дуже гарненька. І пам'ятаю, що отака монета велика, десять гривень номіналом, коштує вісімдесят гривень. Боляче було побачити у перепродажу тільки одну позицію, це Артем Сіль, написано «Соль». Пакування зберігалося довгі роки не на українській мові, що є свідченням того, що ніхто нікого тут за мову не вбивав. Але тепер в перепродажу ціну не вдалося мені дізнатися. Ну а на шляху до іншого магазину мене зупинили величезні, величезні кущі троянд. На жаль, телефоном я не можу передати вам той аромат, який вони дарують усім, хто проходить повз. Але сподіваюся, що ви обов'язково дочекаєтеся нових відео. Усі живі й здорові!